Як ми, комуністи, прийдемо до влади? Вся політична боротьба заключається в тому, хто буде розпоряджатися надлишково виробленим продуктом. В залежності від цілей суб'єктів, котрі приходять до влади, і відбувається розподіл такого. Капіталіст хоче збільшити капітал, невпевнені в собі люди прагнуть володіти предметами розкоші, ряд економістів мріють максимально збільшити виробництво, філософи-марксисти, леніністи вказують свою основну ціль – всебічний розвиток людини. Ми ж, ласкавісти, бачимо цю ціль в абсолютному щасті особистості. Це щастя заключається в пізнанні істини. Для цього людина має бути всебічно розвинутою. Для її всебічного розвитку має бути здорове харчування, дотримання гігієнічних стандартів, медична допомога, освіта та спорт. Відповідно, для цього потрібна розвинута економіка. Щаслива людина впевнена в собі, їй просто не залежить від предметів розкоші і насолоди з факту володіння підприємством та рабами на ньому, чи грошових коштів, котрі дозволяють купувати владу над іншими суб'єктами. Капіталізм породжує невпевнених в собі людей.